Давайте ми з вами поговоримо про нову фішку, нову філософію, яку я рекомендую як мінімум кожному вивчити, зрозуміти. Це штучний інтелект. Тому що настільки швидше ви будете робити ваші операційні процеси, що ви навіть собі цього не представляєте. Я зараз для того, щоб спілкуватися, наприклад, мені треба якусь стратегію пропрацювати. Я включаю голосовалку в чаті GPT і просто з ним починаю говорити. Ставлю його експертом, скажи мені то, давай ми з тобою по цей, а знайди мені тут точки, які можуть вплинути, а підготуй мені договір, а підготуй мені контракт, а підготуй мені то. І я економлю кучу часу і кучу ресурсів. Тому що підготувати договір, підготувати контракт, це, блядь, стоїть грошей. Ви прийдете до любого юриста, він вам такий зразу там п'ятерочку. Ти такий, блін, п'ятерочку. Ні, я собі візьму безплатний чат GPT. Так візьми платний за 20 доларів і використовуй на максимум. Навчись писати скрипти в кінці кінців. Навчись промпти правильно туди писати. Я даю курс, блядь, по штучному інтелекту за 570 гривень для того, щоб ви для себе могли хоча б піти базу взяти.